Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії 7 класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про описане та вписане коло трикутника. Почнемо з описаного кола трикутника. Коло називається описаним навколо трикутника, якщо всі вершини трикутника належать колу. Тобто в нас є якесь коло, так? І якісь три точки на цьому колі. Ну, наприклад, ось такі точки, так? А, Б, С. Якщо ось так з'єднаємо, якщо ми ці точки, побудуємо трикутник, так? Ось таким чином. У даному випадку ми можемо сказати, що ось це коло описане навколо трикутника АБЦ, тому що всі вершини трикутника АБЦ належать колу. Тобто, знову ж таки, не путайте коло з кругом. Коло — це саме ось ця лінія, така коло, а круг — це ось ця лінія і все, що знаходиться внутрі кола. Тобто, як ми знаємо, коло воно ділить площину на дві частини, зовнішню і внутрішню. Круг — це ось це коло і внутрішня частина. Ось таким чином. Поговоримо про центр описаного кола трикутника. Дивіться. Центр описаного кола трикутника, він рівно віддален від усіх вершин трикутника. Рівно віддален від усіх вершин трикутника. Також, зараз ми поговоримо. Також згадаємо, що центр описаного кола трикутника знаходиться в точці перетину серединних перпендикулярів. Тобто проведемо серединний перпендикуляр. Це перпендикуляр, який проведений до сторони трикутника, а також ділить її навпіл. Ну, ось приблизно середина. Тому ось таким чином це буде воно йти. Ось таким чином. Серединний перпендикуляр. Ось так. Далі, ось на цій стороні. Це буде приблизно ось так розташовуватися воно. І ось тут остання середина, і ось так воно йде. Ось таким чином. І ось ця точка, це і буде центром описаного кола навколо трикутника. Описаного кола. Точка перетину серединних перпендикулярів. Тобто, якщо ми зараз... Потрібно ще гарно обвести це коло навколо трикутника, щоб Ну, негарно, я не вмію його малювати нормально. Ну, ось таким чином приблизно. Ось так. Також, дивіться. Я зараз ось це приберу. Точка перетину серединних перпендикулярів. І дивіться, якщо ми зараз проведемо, дивіться, всі точки, всі вершини цього трикутника належать колу, так? Ось вони. Якщо ми проведемо з центра кола до цих точок ось такі відрізки, то у даному випадку це будуть радіуси. Це будуть радіуси. А радіус, як ми знаємо, в колі рівні, так? Отже, центр описаного кола навколо трикутника, він рівно віддален від кожної з вершин трикутника. Ось таким чином. Також центр описаного кола знаходиться, ну, його розташування центру описаного кола навколо трикутника також залежить від вида трикутника, вида за його кутами. Тобто, якщо в нас є гострокутний трикутник, так, то описане коло ось так воно, ну, ось так воно якимось чином йде. Його центр, він буде знаходитися завжди десь у трикутнику, десь у середині трикутника, так? Саме якщо трикутник гострокутний, тобто всі кути його гострі, центр описаного кола знаходиться в трикутнику. Якщо трикутник прямокутний, так, тоді давайте, дивіться, давайте проведемо перпендикуляри до кожних сторін. В середині. Ось перший перпендикуляр. Ось другий перпендикуляр. І ось третій перпендикуляр. Перший перпендикуляр, другий і третій. Точка перетину цих перпендикулярів знаходиться ось тут. Знаходиться вона усередині гіпотенузи. Усередині гіпотенузи. Отже, якщо ми зараз опишемо коло навколо цього трикутника, я не вмію малювати описане коло, не знаю, як це зробити нормально. За допомогою циркуля тільки можу. Гаразд. Центр описаного кола навколо прямокутного трикутника знаходиться у середині гіпотенузи. У середині гіпотенузи. У даному випадку дивіться, якщо ми проведемо Якщо ми проведемо зараз ось такий відрізочок, ось такий, ось так. Бачите? Тобто з вершини прямокутного трикутника, прямого кута до середини гіпотенузи. Середина гіпотенузи – це центр описаного кола. А ось це у даному випадку, дивіться, якщо, дивіться, воно, цей відрізок ділить навпіл тоді також. Тобто це медіана, так? У даному випадку ми з вами говорили, що медіана, проведена у прямокутному трикутнику з вершини, з прямого кута до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. У даному випадку ми можемо сказати те ж саме, але інтерпретувати з точки зору саме кола. Тобто, якщо це радіус, а гіпотенуза – це діаметр. Гіпотенуза – це діаметр, отже, радіус – це половина від діаметра, так? Тобто половина від гіпотенузи. Таким чином, це також можна довести цю властивість у медіани. І наступний вид трикутника – це тупокутний. Це тупокутний трикутник. Ну, ось таким чином можна його зробити, так? Провести серединні перпендикуляри в кожній з сторін. Ось середина. Тоді ось таким чином буде приблизно проходити серединний перпендикуляр. Далі ось в цій стороні. Ось тут середина. Тоді воно буде приблизно ось таким чином розташовуватися. І ось в цій стороні приблизно ось так. Тоді, як ви бачите, точка перетину серединних перпендикулярів знаходиться ось тут, так? Ось таким чином. Якщо ми опишемо зараз коло навколо цього трикутника, то це буде виглядати приблизно ось таким чином. Тобто, з цього можемо зробити висновок, що центр описаного кола навколо тупокутного трикутника знаходиться за межами цього трикутника. Тепер поговоримо про вписане коло. Про вписане коло. Вписане коло називається вписаним в трикутник, якщо всі сторони цього трикутника є дотичними до цього кола. Тобто, дивіться, ми можемо як намалювати гарно. Ми можемо спочатку намалювати коло, так? Спочатку намалювати коло, а потім вже намалювати дотичні до цього кола. Тобто ось таким чином перша дотична йде, далі ось така дотична і, ну, в даному випадку, ось така дотична. Це прибираємо. Ось таким чином ми намалювали коло, яке буде вписане в цей трикутник. Тобто всі сторони, тобто коло дотикається до всіх сторін трикутника. Тобто, якщо описане коло, воно пов'язувалось з вершинами, а вписане вже зі сторонами. Вписане вже зі сторонами. Ось таким чином. У даному випадку знову ж таки згадаємо, що центр вписаного кола в трикутник знаходиться в точці перетину бісектрис. Бісектрис трикутника.
Тобто, якщо ми навіть спробуємо це намалювати, я не зможу зараз точно бісектрису намалювати, тому що у мене немає зараз інструментів таких, щоб тут намалювати. Але, ну, приблизно ось таким чином перша бісектриса проходить. Далі ось таким чином друга бісектриса. І приблизно ось таким чином третя бісектриса. Тоді ось ця точка, це саме центр вписаного кола в цей трикутник. Тобто це буде приблизно ось таким чином виглядати. У даному випадку точка перетину бісектрис в будь-якому трикутнику, в гострокутному, в тупокутному, в гострокутному, в тупокутному, в прямокутному, точка перетину бісектрис знаходиться у середині трикутника, а отже вписане коло і центр вписаного кола трикутника завжди буде знаходитися в самому трикутнику. Тепер, то, що я хочу сказати про рівносторонній трикутник. Про рівносторонній трикутник. У рівносторонньому трикутнику, ну, в ньому, звісно, всі сторони рівні. Також в рівносторонньому трикутнику висоти є і медіанами, і бісектрисами, так? Тобто, якщо, наприклад, в рівнобедреному трикутнику висота є і медіаною, а отже вона є серединним перпендикуляром. І у даному випадку, якщо трикутник рівнобедрений, серединний перпендикуляр проходить через вершину рівнобедреного трикутника. У рівносторонньому трикутнику в нас і ця висота медіана, і ось негарно намалював, але і ця висота також медіана. І ось ця висота, вона також медіана з усіх вершин. У даному випадку тоді це і бісектриси все, так? Тоді ось ця точка — центр вписаного кола. Але також це і серединні перпендикуляри, так? А отже, це в нас центр описаного кола. Що я хочу цим сказати? Що у рівносторонньому трикутнику центр вписаного та центр описаного кола збігаються. Тобто це в нас і центр описаного кола, і центр вписаного кола. Поки що на цьому все. На наступному уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на описане та вписане коло трикутника. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.